Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Military Tycoon. Так, сьогодні я буду теж дуже старатися отримати carrier. Я його не отримував без відео, тому що не було часу. Але ми хоча б давайте дійдемо до 100 тисяч. До 100 тисяч за відео. Ну, може, не за відео, може, там я ще потім це до 100 тисяч дойдемо. Нічого собі, а це що таке? Golden F. Окей. Golden F16. F16. Ага. Це обичний F16 і Golden F16. Нічого собі. Непогано. І Dark Star. Это у нас Су-57 і оцей carrier. 6 днів, але я думаю, я встигну. Якщо мені захочеться він, то я думаю, я встигну. Ще ні, треба ж броню брати. Пішли візьмемо броню. Так, де? Ось медика беремо на всяк. Цього беремо на всяк. І беремо, напевно, її. Думаю, вона дуже гарно спрацює. Але давайте візьмемо броню швиденько. Так. Давайте думати. Куди ми перше полетимо? Ну, я думаю, що ми першим ділом полетимо захоплювати всі позиції. Тому що скільки там всього цих позицій, можна порахувати на карті. Всього 6 позицій. Якщо ми їх всіх захопимо, то в нас буде дуже гарно виходити. Але є мінус: дві позиції, це якісь там, не знаю, страни. Одна з США, це 6 ребітів 5 мільйонів. Хоча так собі, маленький. У мене 11.
А, 113 ребітів. О, ні. Це зубчикас, зубчик. Зубчикас, зубчикас. Оцей це ось ці 113 ребітів. Це багато. Пак Генерал. Я зараз подивлюсь, які у нього ребіти. У Пак Генерал. Я думаю, не я не знаю точно які, але ну такі. Теж нормально. Ну, давайте захоплювати території якісь. Хоча б якісь. Тому що я розумію, що великі я не зможу, тому що дуже багато ребітів. Ні, напевно, зараз ви це скажете, що ребіти нічого не це, тому що там, ну так, і що у нього дуже багато ребітів, зато у нього там, можливо, літаки погані або щось таке, але я точно не знаю, які у нього літаки. А. О, до речі, непогано. Тепер цей винищувач непоганий такий. 6 ракеток. Ну, це не дуже багато 6 ракет, але це все одно нормально 6 ракет. Медик мінус. Окей. Погано, але, ну, що поробиш? Чому вони взагалі не стріляються? А.
Давайте полетіли за солдатами, тому що солдати взагалі. О, до речі, я так зрозумів, в новому оновленні виправили, що тепер два двигуни працюють. І тепер ракети не в цих ось таких, я не знаю, що це навіть. Це, напевно, обтикаємий корпус. В нього залітає ось сюди повітря і потім, напевно, ззаду десь з двигунів вилітає. Це щоб двигуни працювали швидше. У мене є вже Су-47 і тепер є ще й Су-57. Непогана така компанія. Напевно, скоро Су-67 і Су-70, Су-67. Так. Непоганий такий літачок. Раніше він був не таким собі, а до речі, для чого ця дирка? Якщо в оригінальному є кулемет, напевно, чи нема, я не пам'ятаю, є там кулемет чи нема. Давайте подивимось. Напевно, є. Тому що ця дирка така. Або напишіть в коментарях, може, це просто приціл такий незвичайний. Полетіли захоплювати нові позиції. А може, коли банк можна буде захоплювати. А цікаво, якщо я ось так ось підлечу, скину бомбу і випрыгну. Вона упала дуже вдало. Мого цього мініганчика вже 9 рівень, непогано.
До речі, у Пак Генерала 11 ребітів, але 114 ребітів це невелике дуже. А це у кого? Я Хаберфох захватив. Це, ну, 6 ребітів, одне вбивство, ну так собі. До речі, дякую Military Tycoon, або вони дивляться кожне відео з їхньою грою, або вони просто чиюсь під їх коментарі хтось написав, що дуже баганий цей літачок, і ось тут не вилітають нормально ракети. Ну, дуже дякую тим, хто це написав, тому що... Хто це такий тут? А, зубчик. Це що, його літачок? Ну це складно. Хоча. А я взагалі його не бачу на цій базі. Ні, я розумію, це ваша база, але ну. Ауч, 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 ауч. Все, хватить. Хватить обстрілювати мене. Всіх солдатів вбили, а мене що? На, все. Полетів окупант. Давайте подивимось. Чого? Що це таке тільки що відбулося? Тут що, якось можна там якось відкрити крила і в них буде там якийсь цей. Банк ще закритий. Так, банк ще закритий. У мене зараз, якщо рахувати, ну, я, напевно, на цього накоплю. Давайте рахувати, що я взяв під свій контроль. Я взяв цю, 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 цю територію. Оці 5 територій, головних причому. 4 головних і одна нефтова башня. Залишилась тільки одна, і то це вона не під чим контролем, їй буде легше всього взяти.
А якщо ми зараз не затупимо і нічого не пропустимо, там солдатів будемо нормально бити. Ні, тепер літачок Су-57 такий нормальний, мені подобається. У нього 6 ракет, це дуже непогано, як для цього. Це як F-22, але у F-22 теж 6 ракет, але цей не може так під ППО попадати. Там де змач хочуть. Ого! Оце я підлетів. Ті, хто зверху на... Це мені здається, це якби я б назвав би багом. Тому що, бачите, як можу... Все. Я думаю, щоб в Military Tycoon це пофіксили. Тому що, так, я розумію, ну, дуже складно робити ігри, але зробити таку велику помилку, це, ну, дуже погано, мені здається. Хоча я не знаю, для інших це не помилка, а просто якби спосіб, як можна ще захоплювати нафтові башні. А для некоторих це баг, тому що якби треба піднятися, щоб було цікавіше. Але вже добре, я думаю, вже буду закінчувати це відео, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока!